Напередодні Радониці, Дня поминання покійних, який припадає на другий вівторок після Великодня, дуже важливо сказати про помилки, що найбільш часто зустрічаються, що стосується питання поминання покійних. Адже і за радянських, і в нинішній час турбота про те, щоб нашим рідним добре жилося на тому світі, стоїть не на останньому місці. Важливим елементом турботи про небіжчиків у більшості релігій є поминки, обіди або їстівні подаяння на честь людини, що померла. Примітивне язичество вірить, що поминальні продукти нез'ясованим чином передаються в інший світ, і померлий родич може їх їсти. Більш розвинені релігії, наприклад, індуїзм, розглядають поминання як жертву, яка служить своєрідною платою богам за благу долю небіжчика. У християнстві теж є традиція поминання, але вона має мало спільного з тим, <clears throat> про що ми говорили вище. Померлій людині їжа не потрібна. Це церква говорила завжди. По той бік смерті зберігається особистість, душа і всі емоційні характеристики людини, але чисто біологічні функції там припиняються, адже тіла немає. Тому передачі на той світ абсурдні з точки зору церкви. Але ж тоді має на увазі християнська традиція, що не заперечує ідею поминання померлого їжею. Справа в тому, що померлим людям потрібна молитва за них. Дуже добре, якщо людина вмирає, очистившись і виправившись, але, на жаль, багато хто йде у вічність нерозкаяним, з важким гріхом, тягарем, який вони накопичували в своєму житті. І, перебуваючи в такому стані, люди потребують нашої допомоги, а допомогти їм ми можемо молитвою, милостиною і добрими справами, зробленими заради них. Про те, як діє молитва на іншу людину, говорити дуже важко, оскільки все в світі знаходиться у владі Бога, і всі таємниці буття віддає тільки Він. Але досвід церкви говорить про те, що молитва дуже дієва, і померлий, за якого помолилися в храмі і заради якого дали милостиню, отримує через це допомогу.
Накритий поминальний стіл і приношення – це не спосіб поліпшення житлових умов на тому світі і не спроба задобрити Бога, адже він їжі теж не потребує. Їжа – це всього лише форма милостині, яку ми творимо заради померлого. І тут дуже важливо, як ми її творимо. Милостиня повинна нас самих робити добрішими, і якщо це станеться, то й небіжчикам нашим буде набагато легше по ту сторону життя. Тому, якщо поминальний обід був зроблений для галочки, без молитви про померлу людину, то навряд, що від такого обіду померлий отримає багато користі. Ще серед далеких від церкви людей, та й серед віруючих, на жаль, теж такі є. Є традиція на наступний день після похорону приносити на могилу тарілку з їжею. Або ж при кожному відвіданні могили залишати на надгробниках шматки хліба, цукерки, крихти печива, чарочки з горілкою. Вважається, що душа ще не покинула межі землі і гуляє по тих місцях, які їй були важливі. Ось родичі і запрошують її розділити з ними трапезу, вважаючи, що небіжчик нез'ясованим чином теж може до неї приєднатися. Насправді ця практика язичницька і з християнством не пов'язана. Подякують за таке частування, скажуть хіба що цвинтарні коти і собаки, а небіжчикові ці печеньки тільки печаль. Не чарка з горілкою і солодощі йому тепер потрібні, а наша молитва щира, чиста, жива. І найкращим місцем молитви є храм Божий. Якщо ви поїдаєте їжу в храм, подаєте їжу в храм, тут теж важливо пам'ятати кілька моментів. По-перше, в храмі перш за все моляться. І без молитви залишене приношення, свічки, продукти, гроші не мають для небіжчика ніякої цінності. Ви можете принести гори, але якщо це буде зроблено без віри і молитви, то толку від цього буде мало. І для вас, і для померлого. І навпаки, якщо у людини нічого пожертвувати, але вона буде гаряче молитися про своїх близьких померлих, то ця молитва буде цінніша будь-яких багатих приношень. Важливо в кінцевому підсумку зрозуміти, що Царство Небесне не купується і не продається ні за які гроші. Царство Небесне досягається тільки старанною духовною працею, і наша милостиня тобто і їжа в тому числі, це один з елементів такої праці. Ну, а якщо все-таки ви захочете пожертвувати, то важливо пам'ятати, жертвувати потрібно краще, щоб у людини, якій ви даєте милостиню, була від вашого приношення справжня радість, щоб вона захотіла помолитися про небіжчика і робила це з вдячністю, а не сприйняла вашу жертву як подачку. Це дуже поширена помилка. Ми часом хочемо трьома цукерками купити собі рай, але такий підхід – пряме лукавство. Бог чекає від нас покаяння, зміни в кращу сторону, позбавлення від скупості, жадібності і черствості, душевності. І якщо ми зможемо через милостиню змінити себе подібним чином, якщо зуміємо поправити власне духовне здоров'я, тоді зможемо поділитися ним із нашими померлими близькими. І ще я вам, <clears throat> якщо є ще якісь запитання, то пишіть. Я ще вам хотіла чуть-чуть розказати, чи можна виплакати горе. Скільки триває горе і печаль, коли заспокоюється серце і вчухне біль втрати. Деякі психологи, да, говорять, що три місяці і біль притупляється і пройде. Ну, не завжди це так все проходить. Біль не пройде ніколи. Ну, психологи так говорять. Але я знаю, що біль, якщо ви людину в земному житті сильно любили, ваша біль не пройде ніколи. Вона тільки притупиться, а шрами на серці залишаються, і вони кожний раз будуть вам напоминати про цю біль. Якщо ви втратили близьку людину, якщо довелося пережити зраду, якщо вас кинули або позбавили майна, через деякий час біль пройде. Але він не проходить іноді все життя, лише слабшає трохи, особливо, якщо людина поводилась стійко і мужньо. Біль пройде, коли ви виплачете сльози. Так вважали раніше.
І виготовляли такі спеціальні флакончики, слізниці для збору сліз. Ще в стародавньому Римі вони були. Коли людина плакала від смутку і горя, треба було сльози збирати у флакончик. Коли флакончик наповнювався сльозами, потрібно було ці сльози вилити на могилу померлого або принести в дар богам. І боги пошлють розраду втомленому серцю. Скінчиться той біль і прийде полегшення. Ну, зараз ми такого не робимо. У вікторіанській Англії слізниці носили на шиї, як медальйон. Потечуть сльози, треба їх зібрати і флакончик закрити кришечкою. Через рік треба кришечку зняти і дати сльозам випаруватись. Разом з ними випаровуються і горе. Тільки пам'ять залишається в душі про кохану людину. Мудрий це винахід, слізниця, да? Людині в печалі треба поплакати, виплакати горе, але при цьому збирання сліз не давало зануритись в просвітлий відчай. Коли флакончика збираєш сльози, це трохи відволікає і заспокоює, і плач не переходить в несамовите ридання. Обсяг слізниць теж натякав і вказував, скільки треба виплакати сліз, як типа норма. Да? За рік це <clears throat> заняття ставало звичним ритуалом, а ритуали підтримують і втішають, зміцнюють психологічний захист. Людина проживала своє горе і свою печаль, збираючи сльози. І їй потім ставало легше. Вона виплакувала своє горе, зібрала сльози, і потім вони зникли. Це завершився важкий період і почалося нове життя. А на пам'ять залишився витончений маленький флакон. Його зберігали як дорогоцінну прикрасу. Горе перетворювалось в спогад. Може, і тому і депресій не було. Був траур, були сльози, печалі, а потім приходило полегшення. Це колись так, в давнину. Зараз людині не дають поплакати, посумувати. Хочу, щоб вона скоріше стала позитивно мислити і усміхалася. Взяла себе в руки, да, як обично говорять, держись, візьми себе в руки, в тебе є раді кого жити і так далі.
Але я рахую, що в такому горі немає слів, щоб людину підтримати. Ну от. Так що отакі поради: усміхатися, взяти себе в руку е, і включилися в спілкування, немов нічого не сталося. І сама людина стала важити печаль чимось ненормальним, якоюсь хворобою, від якої треба скоріше вилікуватись і далі весело крокувати по просторах. Іноді депресія – це невиплакане горе і хибний траур. Наказ негайно втішитись, усміхатися і забути, або прикинутись, що все забулося. Але душа ж нічого не забуває. Ось для чого потрібні були ці флакончики слізниці. В них виплакувалось горе. Іноді горе треба просто виплакати. Да, важко, особливо зараз, коли вся Україна плаче, вся Україна і похорони за похоронами, я ж говорю, немає таких слів, де можна підтримати е, ту людину, яка хоронить е, свою саму близьку людину, чи чоловіка, чи сина, чи батька. Немає таких сліз, тільки потрібно час. І не засмучуйтесь, не, як не соромтеся плакати. Через сльози ми виплакуємо це своє горе. Ну не плачте в подушку. Якщо ви будете в подушку плакати, і ви лягаєте, і ця вся негативна енергія, опять ви лягаєте спать, і ви знову на себе її впитуєте. Просто так поплачте, десь на вулиці, походіть. Якщо вас даже хтось приходить і підтримує, можете подивитися фотографії минулі і не стримуйте сліз. Коли ви будете виплакувати, скоріше біль оця ваша буде вчухати. Но ще раз напоминаю, <clears throat> ця біль ніколи в житті не пройде. Вона тільки чуть-чуть притупиться. Ваше серце ніколи не забуде свою люблячу людину, ну ніколи не забуде. І Да, побутові нас там діти, робота, спілкування, нас просто чуть-чуть від, відволікають від цих споминів. Но коли ви будете залишатися наодинці, ви зразу будете споминати ту людину, яку ви сильно любили, і її зараз рядом з вами немає. Так що я всім бажаю, щоб ви пережили цю біль. Такі слова не можна говорити, візьми себе в руки і так далі. Ні, виплачте, виплачте. Ваше серце, ваша душа, ви самі зрозумієте, скільки це проходить. Саме головне, не впадайте в сильну депресію, тому що депресія – це як роза, е, цариця квітів, так і депресія, вона притягує всі хвороби. Старайтеся, звісно, підніматися, займатися повсякденними ділами, особливо, якщо дітки є, побільше будьте з дітками, виходьте на природу, відволікайте свої мислі, побільше спілкуйтеся з дітьми, побільше. Тому що якщо ви будете наодинці, ви все время будете вспоминати. Но ні в якому разі не заходьте, не впадайте в депресію. Якщо ви вже лежите три дні і не підіймаєтесь, це вже, як кажуть, перші дзвіночки. Щоб вийти з цієї депресії, біля вас потрібно, щоб була людина, яка про вас попіклується, яка вас любить і допоможе вам також вийти із цього стану. Ой, Господі, Господі. Важко, важко, звісно, пережити це все. Зараз, я ж говорю, вся країна плаче. Постарайтеся. У мене кожен вечір о двадцять першій годині вечірня молитва, де ми молимося за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Приходьте на молитву, ви будете відволікатися і трошки заспокоюватись, тому що Бог – це любов, не забувайте про це. Він вас підтримує, Він вас збереже від цієї печалі і витягне вас. Так що Я вам всім бажаю Божої благодаті. Хай Господь Бог вас оберігає від всього злого, від всього лихого, дарує вам мир, щастя, добро. І саме головне, скорішої нам всім перемоги. Це саме головне. Бережи вас всіх, Боже, і всіх вас чекаю на вечірні молитви. Якщо у вас є, що ви пишете мені? Якщо у вас є якісь запитання, пишіть чи в коментарях пишіть, і я тоді підготую і вам е, тему, що вас цікавить, і трошки те, що я знаю, то вам трошки розкажу. Ой, Господи, Господи, що ти пишеш? Що ти пишеш? От як можна з ними, ви ж погляньте. І вони ж не можуть зрозуміти. Я теж багато дивлюся в Тіктокі, як з полоненими там говорять, як їхні родичі, і жони, і діти. От, а вчора в мене взагалі в Тіктокі все время попадалося, пропав на Україні. А я ж не можу видержати. І мене вже блочили, і в тіньовому бані була. Я ж не можу видержати, треба ж писати засекреченими, да? А я ж правду матку пишу. Ну, вчора опять Тік-ток і попередження, і заблочив. Ну, слава Богу, у мене є мої помічники, вони все зробили і восстановили. Що я сьогодні зранку не виставила навіть молитви, тільки зараз почала виставляти. То я обично рано молюся і зразу записую і виставляю на Ютубі і в Тіктокі виставляю. Вони неісправімі, вони не можуть зрозуміти, що біда вся йде від них. І от <laughs> вчора як одна, ми ж браття, люди добрі, які ж браття? Що ж ти називаєш себе браттями? Ми ж нацики, а ви орки. Які ж ми можемо бути браттями?
І що ж ваші е, муж'я, брати, що ви там пишете, що вони забули в Україні? Що ви їх шукаєте в Україні? Так, почитайте Біблію, і в Біблії написано: хто прийде з мечем, той і від меча загине. Вони, видно, не читають Біблію. Ну, вони взагалі відійшли від Бога. Ними править е, дьявол. Якщо б у них був би в серці Бог, і вони дотримувалися б заповідям, то б такого не творили б. А так у них дьявол, у них внутрі дьявол. І от і роблять вони такі біди. Віруюча людина, в якої в серце Бог, і вона дотримується заповідей Божих, вона ніколи не причинить нікому зла. Ніколи. А це, де в серці не Бог, а дьявол їх спонукає. От, і вони ще щось будуть говорити, коли це все закінчиться. Коли закінчиться? Коли ви позабираєте своїх чоловіків, братів із України, от тоді все й закінчиться. А то ви плачете, коли закінчиться. А що ви хотіли? Що ви хотіли? Ви будете вбивати наших е, неповинних дітей, е, немічних людей. І що? Щоб наші хлопці, наші захисники просто дивилися? Ні. Наші сини виховані так, що потрібно захищати свою родину і свою Україну від ворогів. А нам, а ми тільки будемо молитися за наших синів і доньок, щоб Господь Бог їх оберігав, щоб ангели-охоронці охороняли під своїми крилами. І дай Боже, дай Боже, щоб вони всі скоріше вернулися додому живими, неушкодженими і радісними, і з перемогою. Так що бережи вас, Боже, всіх і наших захисників, вас, ваших близьких, ваших родини. Миру вам, добра. Да-да. Ех, да, сало, сало. А у вас навіть й сала немає. Сало. Ви б і раді сало поїсти, голота. Тільки вас немає. Добре, всі, хто був зі мною, всім дякую. Пишіть, кого цікавить яка ще тема, я з радістю вам буду відповідати. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі о двадцять першій годині.